Міжнародний фестиваль Docudays UA відбувається у Києві із 31 травня по 9 червня та вже назвав переможців. Нагороду у номінації «СВІТ», головний приз, здобув фільм французького режисера Бубакара Санґаре «Золоте життя». У номінації «Україна» перемогла українсько-норвежська стрічка «Фрагменти льоду» режисерки Марії Стоянової. У номінації «Коротко» відзначено фільм «Під знаком якоря» режисера Тараса Співака. Про це повідомила прес-служба кінофестивалю Docudays UA. Всі фільми- призери ще можна переглянути на сайті фестивалю. Цьогоріч головною ідеєю організатори обрали тезу «10 років триденної війни, яка триває три сторіччя». Під час фестивалю презентують 62 фільми із 34 країн світу.